Багато я говорю тут про те, що такі штуки, як прокрастинація чи лінь, це симптом. Симптом чогось складного, болючого, те, що створює багато напруги. І таким чином всі сили ментальні, фізичні у організму йдуть на переробку цієї напруги. І тому в інших сферах, там, де треба діяти, там, де треба щось зробити вчасно, виникає бажання, небажання робити, знаходження причин, знаходження якихось інших, да, розпорошується увага, загалом є такі симптоми, ну, у кого різні, хто залипає в мережі, хто прибирає, хто робить якісь непотрібні речі, да, хто щось собі придумає, тільки щоб не робити. Да, тут є на цьому моменті потреба дослідити, що саме жере енергію. Наприклад, є якась невирішена ситуація, ну, не знаю, там, в сфері контакти, да, там, з партнером, чи там, з батьками, чи те, що створює напругу. Да? Напруга може бути настільки сильна, що забиратиме всі сили. Замість того, щоб вирішувати ситуацію, я втікаю в якісь свої захисні механізми і думаю, що воно саме пройде, і виникає момент, де мені неважливо, не вистачає сил. Або, да, також ситуація перевантаження, де моє базове, я маю все справлятись з усім, я маю бути молодець, я маю все встигати, де є оця вимога, а є реальні реалії, да, в яких ну, ти маєш обмеження і ти не можеш стільки, і ти не можеш з усім справитись, бо всього надто багато. Це теж створює напругу і на цьому місці виникає прокрастинація. То зрозуміло, є актуальний конфлікт, да, те, що ми, може, усвідомлюємо, проблема там, проблема там, проблема там, проблема там. Да, і є базовий конфлікт, те, що ми несвідомо робимо, да, не йдемо кудись, бо та там все нормально, та пройде, та потерплю, та нічого страшного, або там ще щось шукаємо для себе. Да? Там різні способи переробки копінги у кожного. Загалом копінги не допомагають вирішити, да? Не допомагають просто зменшити напругу. От. І організм знайде, як ту енергію десь собі взяти. От. І загалом це ну, виливається в відсутність сил для важливих речей. Да. І тому важливо, що прокрастинація – це привід зупинитись, да, роздивитись, відрефлексувати, проаналізувати і надати собі допомогу. Наприклад, якщо у вас є такий симптом прокрастинації, це може запитом бути як і на діагностичну консультацію, дійсно допомогти розібратись, що ж відбувається, бо часто ми дійсно не бачимо самостійно.
І також це може бути приводом іти в терапію, бо часто наші оці внутрішні конфлікти, що створюють напругу, такі травматичні реакції, да, де я почуваюся, наприклад, в безпеці, коли всі навколо задоволені, коли там є тільки позитивні відгуки чи ще щось, да, це вже запит в терапію, да, коли ми говоримо про внутрішній конфлікт. Іноді вирішення актуального конфлікту буде достатньо, коли я роздивилась, коли я зрозуміла, що мені робити, зробила це, вирішила і все пішло добре. Іноді потрібна терапія. Діагностична консультація може допомогти вам це для себе прояснити. Ну і скажу, що зараз вже залишилось на серпень одне місце на таку консультацію.